На території Південної Америки живе багато унікальних тварин. Найдовша змія анаконда, найбільший павук-птахоїд, найбільша прісноводна риба арапайма і найменша у світі пташка колібрі. У яких природних зонах вони живуть? Зараз ти про все дізнаєшся. Природні зони Південної Америки розташовані послідовно від екватора в напрямку на північ та південь, згідно із законом широтної зональності. Розмаїття природних умов визначило видове багатство рослинного та тваринного світу Південної Америки. Ізольованість материка сприяла виникненню своєрідних видів рослин та тварин, які не трапляються більше ніде у світі. З обох боків екватора на Амазонській низовині розташована зона вологих екваторіальних лісів. Її називають сельвою, що в перекладі з португальської означає ліс. Протягом року там панує теплий та вологий клімат. На червоно-жовтих фералітних ґрунтах росте більш ніж 40 тисяч різноманітних видів рослин, які розміщуються в кілька ярусів. Найвищі дерева – сейби, заввишки 60-80 метрів. Трохи нижче ростуть цінні дерева – червоні, рожеві та помаранчеві. Також можна натрапити на каучуконоси, дерево какао, хінні, динні, бананові і молочні дерева, фікуси та різні види пальм. Усі дерева оповиті ліанами, немов канатами. У нижніх ярусах лісу є багато орхідей та папоротей. У цій місцевості часто буває, що одні дерева лише починають цвісти, а на інших уже є плоди. Тому в Південній Америці тварини здебільшого живуть на деревах, живляться листям і різноманітними плодами. Серед них є багато видів мавп, маленькі тамарини, завбільшки з кокос, та руді ревуни, вага яких сягає 8 кілограмів. Там живе понад 1000 видів жаб та велика кількість змій, серед яких є анаконда. Анаконда – це найдовша змія світу. Її довжина може сягати 10 метрів і навіть більше. Але зазвичай особини анаконди не перевищують 5 метрів. Як ти вважаєш, чи отруйна анаконда? Анаконда не отруйна. Вона належить до родини удавів. Її основна зброя – здатність душити, обвиваючись численними кільцями. У сельві є багато видів птахів – папуги, тукани, гарпії та колібрі. Колібрі – це найменша пташка на планеті. Вона має розмір від 6 до 12 сантиметрів та вагу від 2 до 6 грамів.
В екваторіальних лісах є багато різноманітних комах. Там живуть павуки-птахоїди, розмір між лапами яких сягає 20-30 см. Їхній раціон складається переважно з комах, дрібних павуків, тарганів та мух. Але іноді вони ласують і пташенятами. В Амазонці живуть каймани, амазонські ламантини, кровожерні піраньї, амазонські дельфіни та найбільша прісноводна риба арапайма завдовжки до 3 метрів. У цих лісах також є ягуари, водосвинки, тапіри та інші тварини. Савани та рідколісся розташовані на Гвіанському і Бразильському плоскогір'ях та Орінокській низовині. У північній півкулі савани називають льяносами, а в південній – кампосами. Льянос у перекладі з іспанської означає «рівнина». Кампос має такий же переклад, тільки вже з португальської мови. У цій природній зоні чітко простежуються два сезони – сухий та вологий. У саванах північної півкулі сезон дощів триває трохи довше. Тому, крім трав, тут ростуть ще пальми та акації. У південній півкулі, де більш сухо, ростуть різні види кактусів – молочаї, агави та квебрахо. На території льяносу і кампосу утворилися червоні фералітні ґрунти. У саванах живуть свині пекарі, тапіри, гризуни віскаша, невеликі олені, мурахоїди та броненосці. Броненосці – місцеві санітари. Вони живляться мертвими тваринами, а ще мають панцир із рогових щитків. На території цієї природної зони є багато різноманітних комах, змій, ящірок та різних птахів. Серед останніх, до речі, є страус нанду. Зона перемінно вологих лісів знаходиться між вологими екваторіальними лісами та саванами і рідколіссям. Тому тут є ґрунти, рослини і тварини обох природних зон. Зона степів розташовується в субтропічному поясі, у нижніх течіях річок Парана та Уругвай. Тому її називають субтропічними степами або пампою. У західній частині цієї природної зони дощів випадає менше, ніж у східній. На червонувато-чорних ґрунтах ростуть злакові трави – ковила, дике просо тощо. Там живуть верблюди гуанако, які не мають горбів, олені, пампасні кішки, броненосці, здичавілі мустанги, багато видів гризунів та птахів. Зони пустель і напівпустель розташовуються на заході і півдні материка. На малородючих бурих ґрунтах ростуть злакові трави. У цій місцевості живуть броненосці, нутрії, гривасті вовки, пуми, патагонські сірі лиси. Там є багато гризунів і плазунів.
На південь від берегових пустель на західному узбережжі материка поширені твердолисті ліси, чагарники та мішані ліси. Напиши в коментарях, які представники тваринного та рослинного світу Південної Америки тобі запам'яталися найбільше. Анди розташовуються на заході Південної Америки. Для них характерна висотна поясність. Окремі ділянки гір, які лежать у різних широтах, будуть відрізнятися кількістю і складом вертикально розташованих поясів. Наприклад, поблизу екватора, у горах, налічується 4 пояси. Перший пояс – зона вологих екваторіальних лісів, знаходиться на висоті до 1500 метрів. Вище, до висоти 3000 метрів, лежить другий пояс – гірські ліси. Ще вище, до висоти 4000 метрів, розташовується третій пояс – високогірні ліси. На висоті від 4000 до 5000 метрів знаходиться четвертий пояс – високогірні луки або парамос. Вище 5000 метрів розташовані сніги та льодовики. Тваринний світ Анд, порівнюючи з іншими регіонами, бідний. Там живуть лами, снігові барани, андські очкові ведмеді та шиншили. Серед хижаків трапляються гірські лисиці, пуми та кондори. До речі, кондор – найбільший хижий птах з розмахом крил до 3 метрів. Запам'ятай, природні зони Південної Америки розташовані в такій послідовності: вологі екваторіальні ліси, гілеї, перемінно вологі ліси, савани та рідколісся. У північній півкулі савани називають льяносами, а в південній – кампосами, степи, пампа, напівпустелі та пустелі, твердолисті ліси та чагарники, мішані ліси. Для Анд характерна висотна поясність. Окремі ділянки гір, які лежать у різних широтах, будуть відрізнятися кількістю і складом вертикально розташованих поясів. Наприклад, поблизу екватора, у горах, налічується 4 пояси. У наступному відео ти дізнаєшся про загадкові геогліфи, які можна розгледіти тільки з літака. Залишай лайк та не забудь підписатися на наш канал.